Жила була дівчинка на ім'я Соня. Але не поспішайте сміятись, бо хоч як би це дивно звучало, Соня не любила спати. Точніше, вона не могла заснути, бо все її дратувало. Подушка якась м'яка аж надто, провалюється. Ковдра то надто жарка, то надто важка. Ліжко то скрипить, то тверде. Одного вечора Соня крутилась, крутилась, аж поки не зітхнула. Ну скільки можна? Хочу знайти краще ліжко. Вона тихенько злізла з ліжечка, вдягла улюблені тапки мишки і подалася в нічну мандрівку. Перше, до кого вона завітала, був їжачок Струнько. "Привіт! Можна я у тебе ляжу на хвилиночку?" – питала Соня. "Звісно, заходь, – сказав їжачок. "Тільки мій матрац зроблений з сухого листя, а подушка з моху". Соня лягла. Спочатку їй було цікаво, але щось кололо, листя шаруділо, мох лоскотав вухо. "Ні, дякую, Струнко, але це не для мене". Далі вона заглянула до білочки Лусканки. "У мене найкраще гніздечко в дуплі", – похвалилася білка. Подушка з хвостиків листочків, ковдра з пірячка, а замість ліжка гілочка дерев. Соня лягла, гілка підстрибла від кожного подиху вітру. "Ой, я боюся впасти", – зойкнула дівчинка і вилізла. Вона постукала до вовчиці Вірки, що жила у печері. "У мене просторо й прохолодно, заходь", – сказала Вірка. Соня спробувала лягти. Та кам'яна підлога була дуже тверда, а ковдра з грубого хутра щипалася. "Ну, я, мабуть, піду далі", – невпевнено посміхнулась Соня. Так вона мандрувала ще до великої жаби Хлюпки, там їй було мокро, до кажана Бімки, він спав догори дригом на мотузці, і навіть до мурашки Петрика, але в мурашнику було тісно і пахло землею. Соня сіла на пеньочку у лісі, обійнявши свої коліна. Невже ніде немає зручного ліжка? Засумувала вона. І тут вона згадала своє ліжечко вдома. Та воно ж зовсім непогане. Подушка пухкенька, ковдра рідна, а запах ліжечка, як обійми мами. Вона побігла додому, пірнула під ту саму ковдру, поклала голову на свою подушку і раптом вперше за день посміхнулася. "Моє ліжко таки найкраще", – прошепотіла Соня і тихенько, майже непомітно заснула.